Tremolo in your guts, making waves in your butts.
Привітос!
Hello!
Привіт, шановні! Це найпозитивніша програма ТЕТ 2.0. Женька повернулася із сонячної Греції, і тепер вона з нами.
Вуаля!
Ну, як бачимо по її засмазі, Женя реально працювала в поті чола в Греції. Женя їла оливки, купалась в морі, ходила на грецьку оперу. І сьогодні буде відробляти. Женька, ми тобі приготували тут такий сюрприз, що у тебе сьогодні просто волосся дибки стане.
До речі, з приводу волосся, Ростику, пам'ятаєш, ти пив з кружечки, на якій вусики були намальовані?
Ну-ну, пам'ятаю.
Ну так от, в Норвегії проходить фестиваль вусів. Так я тобі пропоную відпустити офігенні козацькі вуса. Або такі, як у шерифа.
Що ти все завівся з тими вусами? Сьогодні не про вуса, сьогодні про Женю.
Давай, Женечка, давай, давай, давай.
Рос, якось дуже вітряно. Ми де?
Все нормально, зараз побачиш. Ти сюди. Ти сюди. Оп, все взялось.
Це що?
Так, тримайся.
Це перила якісь?
Брунь. Опа!
Але купатися вже якось холодно, мені здається.
Так, купатися холодно, а стрибати з мосту так собі нормально.
Що робити?
Ну, стрибати з мосту.
Женька, ти будеш сьогодні стрибати.
Тим більше, що тут влаштовують стрибки роуп-джампери.
Знаєш, я згадала, у мене зустріч.
Стій, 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 стій.
Це що?
Розумієш, коли ти катаєшся на серфі або на вейкборді, це по воді.
Так.
Тобто, розумієш, це такий контакт. А отут ні.
Це маленька істерика, але ти, я думаю, маєш це прийняти.
Маленька?
Ми просто домовилися вже про стрибок. У тебе немає інших варіантів.
Є насправді одна штука, яка дуже впливає на те, що ти маєш це зробити.
Звичайно.
Яка?
Один хлопець написав нам у групу про те, що зізнався у коханні своїй дівчині. Вона написала свою відповідь під мостом.
То хай стрибає сам і дивиться ту відповідь.
Людина кусає лікті, він не знає, так чи ні. Ти стрибнеш і в польоті ти роздивишся, що там написано.
Будь ласка, я вам навіть подарунки привезла з Греції. Хочете?
Подарунки?
Такі кльові, чесне слово, дивися, це тобі, Рос. А це для Мішані, тому що він дуже кіпішний, треба чути, коли він підходить. Класно?
Ні, знаєш що, подарунками ти точно не відкупишся. Ходу назад немає, лише вниз. Страшно було?
Привіт, Андрій.
Скільки раз стрибав?
Не знаю, не рахував. За декілька сотень це точно.
Ого. А чим відрізняється от rope jumping від bungee jumping?
Ну, тут використовуються альпіністські мотузки, ну і спеціальна підвіска, щоб воно було м'якше. А в банджі використовується резинка.
А які питання тобі задають найчастіше перед тим, як стрибнути?
Чи обриваються мотузки?
Чи помру я?
<laughs> Ні, не обриваються, все нормально, ніколи, ні разу.
Ну, ніколи, ніколи такого не було.
Все буде добре.
Яка висота тут?
22-24. Є тандем.
То хлопці можуть стрибнути в парі.
Можуть. Ну, ліпше стрибати з дівчатами.
Давай короткий інструктаж з приводу того, як це все робиться.
Женьку вдягаємо і запускаємо.
Ну, Женя, а ти боялась. Тебе вдягають і запускають.
Давай. Я чув, що в Запоріжжі летіло 133 людини одночасно. Це рекорд з моста. Ну що, Жек? Гаразд, все буде добре.
Я не хочу, я не можу реально. Я категорично не хочу. Будь ласка, я не хочу.
Страшно, що сказати? Слів немає.
Давай.
Просто страшно. Хочу сказати, щоб мама відійшла від телевізора і цього бачити не треба. Давай.
Окей, я прочитав, вона написала так, все, рок-н-рол. О! О! Фух. Я поки летів, побачив, що тут в парку де якийсь дуже цікавий захід відбувається. Там вони щось бігають, гасають, м'ячиком кидають. Прям день дитинства, о! Давай кепками поміняємось, я тобі свою дам, ти мені свою. Давай. Все, все! Маю сказати, що мені це все нагадує. Слабо, звісно, але нагадує. Тусовку X-Haren, яка пройшла в Голландії. Дівчинка запросила своїх одногрупників, а замість цього приперлось 4 тисячі людей. Уявляєте собі? Поліцаї отримали під хвоста, всі отримали під хвоста. Тусовка була чудова. Але у нас сьогодні день дитинства, тому one peace, one love. А можна я спробую? Експеліармус! Я знаю, як робити велетенські трьохметрові бульбашки. Бульби, бульби, ба-ба-ба. Давай, давай, та-та-та-та-та. Є.
Хаджа оджа! Так, а я піду подумаю, чим би мені ще зайнятися. Sex Pistols, Sex Pistols. Ой, тільки Pistols не буде видно. Дуже цікава штука вийшла. Чого? Нашу картину я можу назвати це колективна свідомість.
Рос, чекай! Фу.
Женя, що це взагалі з тобою?
А що таке?
Трохи змінилось. А от подивись у скло.
Блін, нічого собі! Ха!
Бачиш?
Але в якому сенсі це зараз навіть допоможе нам. Якщо пам'ятаєш, минулої програми на рулеті Туборг ми викрутили, що будемо робити фешн-експеримент.
Так.
У мене є ідея. Ой, Рос, дивись, яка штука, давай сфоткаємося.
Давай.
Тільки я буду мужиком. Ідея така. Давай журнал.
Ну-ну.
Дякую. Пропоную обрати якісь цікаві, прикольні фешн-пози і розіграти їх саме тут. Наприклад, я буду стояти у фешн-позі, яка до цього місця взагалі не підходить.
Угу, ясно.
І подивимося на реакцію людей.
Я шукаю тобі позу, круту позу, яка реально для цього місця просто дика буде. І тоді буду просто спостерігати за цим. Ось тобі поза. Можеш її виконати біля цього дерева. Ні, ні, ти маєш дивитися на мене. О, так. Але руки у неї схрещені. На, подивись.
Допоміг.
Все, я думаю, що годиться. Така поза реально для цього місця якась дика. Поможіть, людині погано стало, бач, не може розкластись. Схожа дівчина, дивіться. Ось. Ні? Женя молодець.
Так я не знаю, скільки можна так вистояти, спина вже болить.
Стрельнуло в спині? Візьми таблетки. Ну чесно, як так можна вигинатись? Поза номер 2. Вона простіша.
Я вже починаю шкодувати про цей експеримент.
Схожа дівчинка от з журналу. Поза у неї схожа? Не схожа?
Схоже.
Схожа, так? Це схожа. Схожа дівчинка. Ось там. Кажуть, руки не так тримаєш. Женька, все, досить. Ти молодець. Пропоную переходити до третьої пози.
А третю будеш робити ти.
Якщо чесно, це жіночий журнал, і тут нема чоловічих поз.
О, класна поза.
Ну, в мене не таке красиве волосся.
Запусти пальці в своє волосся.
Все нормально, так піде.
Скажіть, він в правильній позі стоїть? Дуже правильно. Молодець!
Женя, я тебе ненавиджу.
Рос, груди вперед!
Фізично неможливо.
Рос, ти добре працюєш, давай.
Я знаю. Я подобаюсь людям. Капець.
Ти схожий? В правильній позі стоїть? Ну, крім того, що він пацан.
Сюда надо бедро.
В ту сторону стегно вигне.
Фешн-експеримент мені нагадав один проект, який зробили двоє архітекторів. У них проект називається «Життя на стіні». Вони взяли стіл, взяли крісла, взяли там, не знаю, диван, просто приліпили їх до стіни, до фасаду. І так прожили 3 місяці, просто нікуди звідти не виходячи. Показуючи тим, що можна жити не лише на якихось 3D-об'єктах, але й просто на 2D, просто так на стіні. Такі вони архітектори.
Ну все, я думаю, досить. Тепер відчув, як це?
Я впорався. Ну, знаєш, єдине, що мені не сподобалося, на мене дуже багато людей дивилося, тому що ця поза для чоловіків, вона просто ненормальна. Ти, дівчина, для тебе це інше.
Тобто ти вважаєш, що дівчата просто так можуть виходити будь-куди, ставати в якісь fashion незрозумілі пози і все буде нормально?
Так, а знаєш чому? Тому що ви дуже красиві.
Ну, добре.
Ну що, давай писати. Пропоную влаштувати фрікорд.
Що це таке?
Ну, це от є рекорди, а це є незвичні рекорди, називаються фрікордами.
Давай. Записати власну пісню.
Зробити вежу з карт.
Це робитимеш ти, я тобі одразу говорю. Давай прикрасимо світлофори. Знаєш, до чого це веде? Ми одразу зробимо дві фішки. Прикрасимо світлофори і покатаємось у міліцейському бобіку.
Це капець. А така в нас програма насправді. Закликаю вас не кремпуватися, а надсилати свої варіанти ідей щодо туборг рулетки нам у групу. Пам'ятайте, що життя одне і прожити його треба так, щоб потім було що згадати.
Наповнено, яскраво та по-новаторськи. Принаймні нам такий підхід близький. Нам і нашому партнеру Туборг.
А поки ти говорила, в нас випали фрікорди.
Ну що ж, доведеться робити фрікорди.
Пішли.
А ви поки подивіться сюжет, як я виконувала завдання в Греції. У-ху! Я на кораблі Міні Марія, щоб виконати наступне завдання.
Меня зовут Маша. И мне очень нравится победительница проекта «Королева бала», моя тезка Маша Содоль. Я бы очень хотела попросить ведущую ТЕТ 2.0 провести с ней вместе целый день. Я хотела бы больше узнать о ней, а главное, как Маше удалось одержать победу.
Перше питання.
Що потрібно для того, щоб стати королевою балу?
В первую очередь, мне кажется, нужно поставить перед собой цель и каждый день способствовать тому, да, чтобы эта цель сбылась.
Я Маша Содоль, я возьму я чудо света, и я буду королевой бала.
Як ти взагалі потрапила на конкурс?
Я попала на кастинг, естественно, показала себя настоящую, веселилась, общалась. Ну и через некоторое время мне позвонили и сказали, что я прошла и меня будут снимать.
Що завжди є з тобою в твоїй косметичці, в подорожі, на роботу, на зйомки?
Это, конечно, зеркало. <laughs>
Слухай, мені здається, це капітанська рубка. Може, зайдемо? Ми прибули до маленького містечка Урануполіс, де завітаємо до таверни з місцевою кухнею та сподіваємося, дізнаємося секрету королівської дієти. Маш, розкажи, будь ласка, як ти харчуєшся?
В еде я достаточно, конечно, переборчива. Мучного стараюсь не кушать вообще. Очень люблю овощи.
Є, можливо, якісь найулюбленіші фрукти?
Ой, да, есть. Я очень люблю апельсины, поэтому вот жизнь свою без апельсинов я не представляю.
Як гадаєш, от ти стала королевою балу. Що далі? Які плани? Про що мрієш?
Ой, не знаю, конечно, мечтаю, чтобы это все не заканчивалось, потому что это позитивные эмоции, это хорошее настроение. Иногда, конечно, там <laughs> немножко нервы, но мне кажется, это того стоит.
Маша, розкажи, будь ласка, що ти носиш? Які речі тобі подобаються?
Я, конечно, читаю модные журналы, слежу за тенденциями, показами, но вообще-то одеваю то, что как бы нравится мне, то, что мне подходит.
Твій улюблений колір?
Ой, это, конечно, банально, но да, розовый я люблю. <laughs> Ну и, кстати, после выпускного очень люблю синий цвет, потому что он действительно приносит удачу.
Що порадиш іншим дівчатам щодо стилю?
Все люди, они достаточно индивидуальны, и мне кажется, нужно подбирать вещи под себя, посмотреть, какой фасон больше подходит, и создать себе образ.
Сподіваюся, я виконала твоє завдання і ти відчула, що провела день разом з королевою балу. Ми поїхали відпочивати.
Пока.
Дякую за організацію поїздки туроператору Музинідіс Тревел.
Я завітав пошукати, власне, Женьку і Ростика на junk sale і, гаражному розпродажі.
Мы делали два раза такие вот мероприятия. Сейчас мы решили пойти немножко дальше. Вот у нас появился скейт-парк, который мы сами построили. Мы пригласили еще поучаствовать магазины некоторые, бренды, представить как бы свою продукцию. Ну и, соответственно, классическая барахолка, распродажа старых вещей.
Кавуни можна взяти квашені. В Америці один дядько взяв собі будинок, сколотив з фанери і оббив його, ну, звісно, не такими банками, але баночками від напоїв, жестяночками, сплюснутими, офігачив весь будинок. Ніштяк, живе, тепло, все добре. Піду шукати Женьку і Роса.
А ще побачив анонс нового проекту Рай Goodbye і вирішив перевірити, чи справді наші люди настільки ведуться на різні провокації.
Я, чесно кажучи, думаю, що ні.
Давай перевіримо. Глянь, 41 розмір. Давай другий. Так, червоненьку сумочку. Ти зараз ловиш хлопців тут на Хрещатику і змушуєш їх одягнути оці підбори. А ще приміряти оцю сумочку. Давай спробуємо.
Ну, давай. Який у вас розмір ноги?
42.
42?
Да.
А скажіть, будь ласка, ви колись приміряли жіноче взуття?
Нет.
Відчуття, як це стояти на каблуках, ви не знаєте.
Нет, абсолютно.
А не хотіли б перевірити?
Нет.
Який розмір ноги в тебе?
У мене все на все 46, 47 десь так.
Пішли звідси. Ну, дай приміряємо. А, ну все, дякую, ми пішли далі. Ну що, плюс два в мою користь.
Що за чоловіки пішли з величезними ластами? 46-й розмір. В кого така нога?
Який в тебе розмір ноги, скажи, будь ласка?
41.
Ідеально.
Слухай, ти колись приміряв жіноче взуття?
Так, я актор.
Хочеш поміряти? То вони просто на тебе шиті.
А що мені треба робити?
Ти маєш пройтися.
Ідемо. Та-тара-тара-тара.
Браво!
На самом деле могу даже танцевать.
Давай 5.
Оп, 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 оп. Гарного вам ранку.
Да.
Па-па, па-па.
Do you speak English? Ah, where are you from?
From Sydney, Australia.
Wow, from Australia.
З Австралії, клас.
Can you just try it?
Yeah?
Yeah?
Woo.
В Австралії всі так ходять, бачиш? And the back, yeah.
Okay. Can you walk a little?
Try.
Try, try.
Австралія вміє ходити на каблах.
Thank you very much.
Тримай.
You're really great guy.
Чесно кажучи, я здивована, що чоловіки погоджуються, але поки що це були креативні хлопці і це була Австралія. Подивимося, що буде далі, але мені вже цікаво, реально.
Чекай, у нас зараз 2-2.
Я в курсі.
2-2. А який у вас розмір ноги? 43-й. 43-й, халера.
А ви ніколи не пробували хоча б постояти в жіночому взутті? А хочете спробувати?
А 40. У вас такий милий жіночий песик.
Ви ніколи не пробували приміряти жіноче взуття?
Приміряти. 41 же.
Що на австралієць 43-м вліз?
Ні, не йде?
У нас навіть сумочка є. Трохи пройтися можете?
Навіть помарширувати можна. Раз, два, раз, два, ліва, права.
Дякую вам дуже.
Ну що, Женька, можна сказати, що експеримент реально вдався. І ми знайшли людей, які готові до таких провокацій. Бачиш?
Я, чесно кажучи, здивована.
Тримай.
Якщо вам цікаво, які ще бувають провокації, яких різновидів і типів, дивіться Рай Гудбай на телеканалі ТЕТ.
2-0, 2-0.
Мы стоим на очень таком интересном месте. В Киеве есть зоны с позитивной энергетикой. Собственно, Владимирская горка, на которой мы сейчас и стоим. Все творческие люди здесь подзаряжаются.
У мене є кльова ідея. Я попросила наших операторів взяти з собою такі штучки. Я її називаю пімка-крутюлька.
Це називається біолокаційна рамка.
Да.
Я знаю, що завдяки таким біолокаційним рамкам можна виміряти позитивне або негативне місце.
Ось так виглядає. Так.
Можно. Если место позитивное, пойдет по часовой стрелке, если негативное, пойдет против.
Ну добре, дивись, воно крутиться, так? Ну нічого такого не відбувається страшного. Мені цікаво, давай, може, змінимо локацію.
В той стороне, там, где у нас верхняя станция фуникулера, несколько столетий назад, это место вообще называлось Сад Кучинского.
Угу.
В нашем фольклоре городском он известен как место, где выращивали ведьмы разные травы.
Мурашки по шкірі. Давай пройдемося і
Пішли?
Пойдемте, пошли.
перевіримо, що там.
Сад Матвея Кучинского, он находился где-то как раз примерно здесь. Тут, кстати, были случаи полтергейста.
Ну тут вони просто, дивись, постійно крутяться в протилежний бік.
Це говорить про те, що місце, скоріш за все, не дуже хороше.
Когда-то оно называлось до постройки фуникулера «Чертово Беремище».
Так, ідемо глянемо ще щось.
Давайте.
Это вообще территория кладбища здесь. Основные вот захоронения здесь были 18 век, 19 век. Интересная легенда связана с местом, где вот мы сейчас стоим. Наталья Шереметьева вышла замуж за Ивана Долгорукова. Трагедия этой женщины в том, что у нее на глазах мужа ее, в общем-то, ну, Колесовали. На этой самой горе ночью можно увидеть силуэт женщины. И считается, в общем-то, что это вот Наталья Долгорукова. Она совершает обход. Время уже позднее, мне уже пора, и вы долго здесь не задерживаетесь.
Окей.
Не будемо. Коли я була в Парижі на Пер-Лашезі, це величезне кладовище, я почула таку історію, можливо, навіть більше легенду. Щоб побачити дух, запалюють свічку, ставлять її, трошки відходять. В мерехтінні цього вогника можна побачити певну фігуру.
Тобто ти хочеш спробувати зараз тут запалити свічку і перевірити, кого ми можемо побачити.
Якщо довго чекати, можна когось побачити. Ю! Слухай, це мені вже не подобається.
Це просто листя падає.
Ти певен?
Ой, ловить якусь негативну енергію, дивись. Вона ж крутиться проти годинникової стрілки, правда?
Це ти махлюєш.
Ніфіга, дивись. Міша! Чого ти це зробив?
То, що ви мене кинули, то, що я один за вами вже півдня бігаю, а ви тут по містичних місцях ходите, а мене з собою не взяли. І таку штучку у вас їх дві, а не три, на мене не взяли.
Щодо містики, те, що ви бачите, залежить, під яким кутом ви дивитесь.
Тому будьте відкритими до експериментів і не бійтеся нічого нового. Все ж офігенно.
Отримуйте від життя максимум, як це робимо ми та партнер нашої програми Туборг.
Tremolo in your guts, making waves in your butts.